В Україні з'явилися нові підрозділи добровільців, які стали під крило Збройних сил України – батальйон УНСО. Раніше унсовці були добре відомі своєю участю в багатьох гарячих місцях, зокрема на Кавказі. Тепер поповнили склад новими людьми різного віку і різних національностей. Серед них українці, грузини, росіяни, євреї. Вони вже пройшли вишкіл і склали присягу. Хлопці тепер чекають і кажуть, отримали зброю, значить, невдовзі на передову.
Бойовий досвід маю, здобув його під час проводження операції АТО на території Донецької області. Ну, більш детально розповісти не можу, бо був там розвідником, а розвідники про те не говорять.
Я дуже переживав, щоб наші хлопці були визнані державою як учасники цих бойових дій, щоб вони не йшли як формування, не приєднані до Збройних сил України. Міністр Збройних сил України надав нам таку можливість, і ми утворили курінь УНСО.